Всюди дива в цій країні, квіти, дерева чарівні, дітям тут солодко спиться, сни їх вартує жар-птиця, а сонячні зайчики вранці дарують усім по веснянці, країну цю справді чудесну, запрошує всіх вас ровесник, запрошує всіх вас ровесник. Па-ба-пам, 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 па-ба-да-бам.
Привіт, друзі!
Після тривалої перерви Ровесник знову вітає вас у своїй дивокраїні.
А ми що, знову переходимо в онлайн, як під час ковіду?
Ні. Не хвилюйтеся, все гаразд.
Сьогодні ми зібрали нашу інформаційну групу, щоб підготувати спеціальний випуск, присвячений особливій даті.
Так, цей проект буде присвячений ювілею.
Ювілею ровесника?
Та ні, тридцять вісім років – це не ювілей.
Навіть не кругла дата.
Я знаю, у мене ювілей десять років. Я знаю, в родині Грищенків кругла дата. п'ятнадцять років тому їхні тато з мамою одружились.
Ці дати, звісно, теж для нас не другорядні, бо й ти, доню, і усі четверо наших акторів Грищенків із сім'ї ровесника.
Та наразі йдеться про інший ювілей. Рівно сорок років тому, у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, Гайворонський районний будинок культури отримав довгожданий подарунок – нове приміщення, у якому ми знаходимося, і відзначив у ньому новосілля.
Відтоді тут центр культурного життя міста і району з великою концертною залою, сценою, локаціями для проведення камерних заходів, гуртковими кімнатами.
У мене ідея. Давайте проведемо для наших глядачів віртуальну екскурсію. Ознайомимо з творчими колективами, їхніми учасниками і керівниками.
Згода. Тоді маю для вас завдання. Назвіть усі колективи, які на сьогоднішній день існують у Центрі культури і дозвілля.
Ансамбль народної музики «Будьмо».
Хор відродження.
Гурток з малювання «Самоцвіти».
Хореографічний колектив «Первоцвіт».
Вокальний ансамбль «Візерунки».
Ви забули про наш театр «Ровесник».
Правильно! А тепер дістаємо свої телефончики і готуємо коротеньку доповідь про названі колективи. Хвилина на підготовку.
Ой, ріді, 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 дана, полюбила би я Миколу, Федора, Степана, Грицька, Стецька, ще й Омелька, Йосипа, Романа. Ой, ріді, ріді, да, ріді, ріді, дана, ой, ріді, ріді, да, ріді, ріді, дана. Якби мені пощастило.
Засновником і першим керівником народного аматорського ансамблю народної музики «Будьмо» був прекрасний музикант з великої літери, неперевершений баяніст Олександр Балановський. На той час ансамбль виконував українські народні пісні. До речі, перша назва колективу «Куми», саме тому, що у першому складі всі були між собою куми. Коли ансамбль очолив Юрій Притуляк, серед виконуваних творів з'явились нові жанри – інструментальні п'єси в стилі джипсі-джаз, традиційні джазові композиції, а також сучасні пісні, які приваблюють молодих виконавців, котрі згодом залюбки виконують і твори традиційної естради.
I couldn't aspire to anything higher than to feel a desire.
Невтомна праця, високий виконавський рівень всіх учасників колективу, музикантів та солістів, а головне – талант його керівника, здобули ансамблю «Будьмо» щиру прихильність його шанувальників, високу оцінку фахівців та визнання на різноманітних численних конкурсах та фестивалях.
Народний аматорський хор «Відродження» був створений ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, а звання «Народний аматорський хор» отримав у дві тисячі першому. Перший керівник – Зеленюк Вадим Петрович, потім Лашкол Володимир Андрійович. Зараз заслужений працівник культури України Вікторія Вікторівна Вакуленко. Колектив – учасник численних всеукраїнських та міжнародних конкурсів вокально-хорового мистецтва. Цьогоріч Народний аматорський хор «Відродження» зайняв перше місце на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Калиновий спів».
Що я відчуваю, коли твоє на вустах.
Я на хвилинку. Добрий день.
Добрий день! Вітаємо, Сергій Якович. Добре, що ви зайшли. Дівчатка, представте, будь ласка, нашим глядачам Сергія Яковича.
Знайомтесь, Фей Теодор.
Ну, Фей Теодор у нашій новій виставі, а в Центрі культури і дозвілля
Взагалі Сергій Якович найголовніший директор. Я його називаю дідусь Сергій.
І ще керівник духового оркестру.
народного аматорського духового оркестру.
Все то ви знаєте. То нагадайте ще мені, коли мені на репетицію.
Сцена Теодора у неділю о п'ятнадцятій.
Дякую, обов'язково буду. До побачення.
До побачення!
При Центрі культури і дозвілля працює любительське об'єднання «Самоцвіти», яке налічує п'ятнадцять учасників. Майстриня-аматорка Галина Нікічук ділиться секретами своєї майстерності, навчає учасників об'єднання художньому розпису та малюванню. Учасники об'єднання взяли участь у всеукраїнському конкурсі дитячого малюнка «Охорона праці очима дітей дві тисячі двадцять три». Вихованці «Самоцвітів» долучились до акції «Подаруй Різдво військовим». Вони підготували вісімдесят чарівних малюнків і передали їх нашим військовим. Зимова казка. Під такою назвою у грудні дві тисячі двадцять третього року розпочала роботу виставка робіт учасників гуртка образотворчого мистецтва «Самоцвіти» під керівництвом Нікічук Галини Геннадіївни. До речі, сама пані Галина ще й майстриня петриківського розпису. Її патріотичний мурал став окрасою площі перед нашим Центром культури і дозвілля. Всі роботи художниці вражають своєю оригінальністю та неповторністю, повертаючи нас у безтурботне дитинство, чарівну добру казку.
Хореографічний колектив «Первоцвіт» налічує близько сорока учасників. Наймолодшим діткам чотири рочки. Усі дітки з радістю біжать на заняття до своєї феї, керівника хореографічного колективу «Первоцвіт» Тамари Жуковської. «Первоцвіт» неодноразовий переможець фестивалів та конкурсів. Козацька слава, Феєрія зірок, Профест, Глобалфест, Квітнева феєрія, Ах, Одеса, а на фестивалі «Лавина талантів» колектив отримав гран-прі. До речі, більшість випускниць «Первоцвіту» пов'язали своє життя саме з танцями. Серед них Віка Сопільняк, артистка балету Львівського оперного театру, Людмила Саржинська, приватний викладач у місті Дубаї, знялась у голлівудському фільмі «Дамбо». Інна Савкова, артистка балету хореографічного ансамблю «Поділля», місто Вінниця. Влада Савкова, Тетяна Крисатюк, артистки балету, Греція. Настя Загороднюк, циркова повітряна гімнастка, їздить з виступами по всьому світу. Всі випускники продовжують навчання у середніх та вищих профільних закладах культури і мистецтва.
Сана, а які номери Ровесник дає до Дня Незалежності? Ой, у вас заняття, то я потім зайду.
Чекайте, чекайте. У нас тут зйомка, посміхайтеся в камеру. Це Галина Володимирівна Паламарчук, художній керівник СКІФ і керівник театру малих форм. Її робота часто залишається, так би мовити, за кадром. Але якраз вона в основному готує сценарії масових заходів і концертних програм, дбає про їхнє художнє оформлення.
Наразі готуємося до головного державного свята Дня Незалежності України. Стосовно програми потім зайдеш. Вікторія, візерунки.
Теж потім зайду і віддам програму.
До речі, про візерунки.
Співаю, коломийки, співаю, співаю,
Ансамбль «Візерунки», повний склад вісім чоловік, у дві тисячі другому році був удостоєний звання «Народний аматорський». Нині знаний далеко за межами рідного міста й області. Шість разів володар гран-прі. З останніх нагород – гран-прі на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Калиновий спів» та на міжнародному фестивалі «Мистецькі промені України», де ансамбль представляло тріо у складі Лілії Караван, Вікторії Вакуленко та Олександри Волощук.
Намалює сни, сни спокійні, ти цвіти, цвіти, країна.
У творчому доробку ансамблю близько півтори сотні творів різної складності, від традиційних колядок та щедрівок до шести- й восьмиголосих сучасних обробок та авторських композицій керівника, заслуженого працівника культури України Вікторії Вакуленко. Повний склад ансамблю «Візерунки» брав участь в музичному фільмі народного аматорського театру «Ровесник», режисер Олександра Волощук. Ще одна історія «Різдвяної зірки», у якому колектив виступив у ролі щедрувальників з різдвяною композицією, яку ми вам зараз і покажемо.
До серця в золотих ясельцях коляда, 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 коляда. Коляда, колядка, тоненька укладка, на вустах із тіста повіки і прісно, на вустах із тіста повіки і прісно. У-у-у.
Восени минає тридцять вісім років відтоді, як відбулася перша вистава народного аматорського театру «Ровесник». Створила його моя прабабуся Любочка, е, Любов Григорівна Панченко. Потім передала у спадок моїй бабусі Вітусі, тобто Вікторії Вікторівні Вакуленко. Сьогодні режисер театру моя мамуся Олександра Юрівна Волощук. І як ви могли здогадатися, ми готуємо нову виставу про... Це секрет. Добре, добре, мовчатиму поки. На сьогоднішній день «Ровесник» – це театр музичної казки. Є у нашому театрі гарна традиція. Щороку в новорічні свята «Ровесник» дарує своїм глядачам нову музичну казку. А одного разу навіть зняли фільм «Ще одна історія Різдвяної зірки». Бачили? Ні? Тоді обов'язково завітайте на ютуб канал до Юрія Вакуленка. Це мій дідусь. На цьому каналі ви дізнаєтесь все про життя усіх творчих колективів Центру культури і дозвілля.
Ось так сьогодні живе і працює правонаступник Гайворонського районного будинку культури Центр культури і дозвілля Гайворонської міської ради.
Живе і працює завдяки нашим атлантам, мужнім героям-захисникам, найкращим синам і донькам України.
Щодня, щомиті вони ризикують своїм життям, наближаючи нашу перемогу в нерівних боях з підступним ворогом.
Всі наші творчі колективи, кожен з нас вважає своїм священним обов'язком допомагати фронту, збираючи благодійними виступами кошти на виготовлення маскувальних сіток, на інші першочергові потреби військових.
Віримо, все буде Україна! У світі найкраща диво країна.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Па-ба-пам, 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 па-ба-да-ба.